Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий моє вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово, пересвітлом Слова і духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Йоана, п'ята глава, з тридцятого по шосту главу, другий вірш. Неспроможен я нічого діяти від себе самого. Суджу я та, як чую, і суд мій справедливий. Бо шукаю я не своєї волі, лише волі того, хто послав мене. Неправдиве моє свідоцтво, коли свідчу я сам за себе, але за мене свідчить інший, і я відаю я, що те свідоцтво, яке він за мене свідчить, правдиве. Послали ви були до Йоанна, і він посвідчив правду. Я ж бо не від людини свідоцтво приймаю, але кажу вам це, що ви спаслися. Той був світич, який палає і світить, тож і ви побажали на часинку світла повтішатись. Та у мене свідоцтво більше, ніж те Йоаннове, діла оті, що їх Отець доручив мені для мого виконання. Ось ті самі діла, що їх я роблю, і свідчить за мене, що Отець мене послав, і Отець, який послав мене, свідчить за мене. Лише ви ані голосу його не чули, ані виду його не бачили ніколи, і слова його не маєте, що перебувало би серед вас. Ви бо не вірите в того, кого він послав. Простежте писання, в яких, як ото, ви гадаєте ваше життя вічне, а й вони свідчать за мене. Але ви не бажаєте до мене прийти, щоб жити життям вічним. Слави не приймаю я від людей, та я спізнав вас, що не маєте в собі любові до Бога. Ім'я Отця мого прийшов я, а ви не приймете мене. Прийшов би інший у вашому імені, ви би такого прийняли. Як можете ви вірувати, коли ви славу один від одного приймаєте, а славу, яка від самого Бога, не шукаєте? Не гадаєте, що я перед Отцем винуватиму вас? Мойсей ось обвинувач ваш, отой, на якого ви сподівання покладаєте. Бо якби ви вірили Мойсеєві, то мені би вірили, про мене, бо писав він. Не віривши ж його писанню, як моїм словам повірите.
Потому пішов Ісус на той бік Галилейського Тиверіадського моря, і йшла за ним сила народу, бачили бо чуда, які вчинив він із недужими. Сьогодні Ісус говорить нам про те, що для нас, людей, є свідоцтво про Нього. Перше свідоцтво – це є людське. Того таки Йоанн Хреститель Господній предтеча, який привернув до Сина Чоловічого його перші учні, те свідоцтво, свідоцтво, хоч і вкрай важливе для самого євангелиста, однак не є досконале, бо є все ж таки просто людським, найбільше свідчить про Ісуса, Його діла. Тобто те, що Він робить, слова, які Він проголошує, потверджуються численними знаками Божої сили. Цього мало би бути достатньо для того, хто є чесним перед самим собою і має відкрите серце. Та не всі слухачі Ісуса та очевидці Його діянь, однак були цим задоволені та переконані. Якщо ми є відкриті на Слово Боже, то Господь є з нами. Господь нам вказує дорогу, якою ми маємо ходити. І дуже важливо прийняти Його свідоцтво, йти за ним. Свідоцтво, про яке говорить Господь, є Писання, книги закону і пророків є Божим Словом. Втіленим Божим Словом є також і сам Син Чоловічий, Ісус Христос. Господи, я Тебе сьогодні прошу, відкрий моє серце, щоб я могла прийняти Твоє Слово, щоб я могла те Слово проваджувати своє життя. Амінь.